Привіт, друзі! Сьогодні лялечка допоможе мені зробити відеоогляд на колоду метафоричних карт «Перетворення душі». Як бачите, колода має стійку основу і може слугувати в форматі фоторамки. Маючи основне коуч-питання, зосереджує вашу увагу на тому, щоб ви знайшли відповідь. Часто нам не вистачає від світу, всесвіту, підказки, якогось візуального образу, який би спрямував наш фокус уваги. І як бачите, картинки, картки дуже красиві, мальовничі і багатогранні, можуть розказати або наштовхнути на багато що. Позаду кожної картки є також поточнююче питання, <clears throat> послання, яке також зосереджує увагу ще більш конкретно під ваш запит. Колода від плюс дванадцяти років має тридцять три карти в наборі. Рекомендуємо однозначно.